Вітаю на моєму каналі. Зараз покажу свої посилочки з різних магазинів з різними товарами. Деякі з них вже відкриті. На пошті сказали, що деякі посилки потрібно перевірити. Почну я з покупочки, яку робила в розетці. І тут я замовляла ось такі лайнери. Це у пакеті більш нічого нема, це накладна. І скажу, скільки ці лайнери коштують. сто вісімдесят три гривні. Цей набір лайнерів повністю чорнила тут чорні, але вони різної товщини. Як ви бачите, що стержень буде від нуль цілих п'ять десятих міліметра до одного міліметра і ще жирніший. Всі вони показані, як будуть малювати. Відсвічує камера, погано, мабуть, вам видно. В наборі сім штучок. Хотіла замовити через е, китайський магазин Joom, але зрозуміла, що буде ця посилочка довго йти, тому вже вирішила замовити наших українських виробників е, із платною доставкою. Як вони малюють, я не перевіряла, але перевірила, що це прийшли вони. І ось на копачках також написано, яка товщина цього стержня буде. Зараз з вами перевіримо і, можливо, комусь такі також знадобляться. Взяла я звичайний білий папір формату а чотири і зараз покажу і сама перевірю, як же ж вони малюють. Почну з найменшого стержня. Дуже тоненько, рівненько малює. Другий, це нуль один, вже більш жирніше пише. Ну, буду йти по порядку, щоб вам не озвучувати. До речі, покажу сам цей же стержень. Він нібито схожий на графічний олівець. Під номером один якось не дуже гарно пише. Можливо, ще потрібно його розписати, але а, деякі проблиски он є.
І останній, самий найжирніший, він у вигляді такої кісточки. Ще раз вам показую, що малювала від нуль нуль п'ять міліметрів стержень до самого жирного Б, це кісточка. Ось так виглядають ці лінії. Всі посилання придбаних товарів я залишу в описі. Переходьте за цими посиланнями, якщо вам товар цей потрібен, замовляйте. Наступна посилочка, це була також відкрита, заклеїла для того, щоб зручніше було донести додому. І разом з вами подивимось, що тут є. Це накладні, а це ось перед вами саме товари, які я замовляла. А замовила ось такий блокнот з зеленим кольором. Він був по знижці, для чого він мені потрібен і що в ньому такому унікального. А, є стрічка, закладочка. А, він нібито схожий на шкіру, але це кожзам. А, перепліт також зеленим кольором, але листочки тут всі у крапочку. Повністю всі-всі-всі листки ось цю таку крапочку. Камера погано фокусує, але трішки щось де видно. Ось. Листків написано, що дев'яносто шість, формат цього блокноту А п'ять. І цей блокнот зі знижкою, тому що перший раз робила замовлення, там дається дуже гарна знижка на цьому сайті, я, я додам посилання. Обійшовся мені у сто п'ятдесят п'ять гривень. А, а так, взагалі, вони дуже дорогі, ось саме ось ці, ось такі у крапочку. Хочу записувати і робити певні замітки, гарно оформлювати цей блокнотик. І техніка його буде оформлена називатись скрапбукінг. Так, наступне ще ось такий блокнотик заказала від фірми Axent. Ось такі яєшні. Це буде для Євгенії. Розмір цього блокноту формат А п'ять. І тут сто дев'яносто два листочка. Цей блокнотик у клітинку. Де це? А, ось він тут відкривається. Він на резинці, такий позитивний.
І гарна клітинка, не дуже така чітка, для того, щоб можна було робити помітки, і вона, клітинка, не дуже ця кидалась в очі. Ось такий гарний цупкий кордон. Ну і тут яєчня намальована. Це буде для Євгенії. І мені обійшовся зі знижкою тридцять сім гривень. І що мені потрібно, це було ось така дошка. Для того, щоб на неї можна було різати, вирізати. Вона двостороння. Також від фірми Axent формату А чотири. Написано різні формати, для того, щоб легше було щось вирізати. І можна на ній спокійно вирізати ножичком будь-які вироби канцелярським ножем, можна все різати, і він вважається, що буде відновлюватись. Тобто ліній чітких він залишати не буде. Точніше, на ньому залишатись не будуть. Коштував він сто гривень, пам'ятаю, а мені він обійшовся в шістдесят сім. І остання на сьогодні посилочка. Це ось в такому гарному рожевому пакетику. І тут знаходяться ось такі гарні пастельні кольори. Це клейова стрічка. Написано, що тридцять штук. Саме які кольори і яка товщина також тут показана на звороті. А, трішки коробочка пом'ялась, мабуть, це у дівчини, в якої я замовляла. Мабуть, поки доїхало а, з Китаю до неї, а, ця коробочка пом'ялася, для, але для мене це взагалі не суттєво. Також посилання я залишу на неї. Для мене ось ці скотчі, клеєва ця стрічка потрібна для оформлення мого блокноту. Тобто для методики скрапбукінгу. Ось так гарно виглядає. Я бачу, що тут є кольори навіть хамелеончики від оранжевого чи від жовтого до помаранчевого, різних розмірів. Такі вони не яскраві, матові. Мабуть, вони, да, така клеєва основа не дуже така міцна, напівпрозора, бачу, ця стрічка, але все одно видно, що вона таким зеленуватим, голубуватим кольором. Ось такі невеличкі моточки. Є у клітинку, гарно виглядають. Бачите, від тоненького такого до товстого розміру. Мабуть, від нуль цілих п'ять десятих міліметра до півтора сантиметра.
І ціна такого набору цих стрічок триста дев'яносто гривень. Звичайно, не з дешевих, але якщо б замовляти з китайського сайту, довго б йшло, можливо, чуть дешевше, але до пару місяців це точно пішла ця посилочка. Ось такий був у мене огляд моїх придбаних товарів. Кого цікавить, приходьте за посиланнями, які я залишаю. Всім дякую за перегляд. Пока-пока і до нових зустрічей!